Красива людина — це принцеса. Ну, моя мама красива. Каміла красива. Мама, мої подружки. Красиві люди — це зірки. Зірки які? Ті, що виступають на сцені. У людини красиві очі. Коси. Я вважаю людину красивою тим, що в неї гарне волосся.
Ну, вона має посміхатися, щоб вона не була серйозною.
Я вважаю таку людину, душевну людину, що вона не зовнішньо красива, а що вона добра душою.
Що гарно учиться, що відповідає за себе, а не за когось.
Та людина, якої добра душа.
Та, що добра.
Це та, що не поводить себе погано. У неї в щоденнику одні дванадцятки, і вона вдіта в школі так, як треба.